Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Як штучний інтелект допомагає в інформаційній війні проти України, пояснює Надія Баловсяк, ІТ-журналістка, дослідниця, доцентка школи журналістики та комунікацій УКУ. Чи виправдовуються там середньостатистичні загальні страхи в контексті ролі штучного інтелекту в інформаційній війні проти України? Чи ні, як скажете?
Ну, насправді боятись, ну, я би так сказала, боятись, може, не варто, а ставитися до нього з повагою варто. Хоча те, що ми маємо на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день, це лише таке дуже-дуже такі початкова стадія того, в що це може розвинутись. Але, на жаль, так як ви, Єлизавета, сказали, дійсно, вже сьогодні той штучний інтелект, який доступний, ми говоримо про генеративний штучний інтелект, тобто про інструменти, які здатні щось генерувати, створювати, він вже використовується в інформаційному протистоянні проти України. На жаль, це правда так.
Як саме він використовується? Ну, тому що міфи про хлопчиків розіп'ятих там в трусиках, це ж уже було дуже давно. Це те саме, чи це вже якийсь інакший рівень?
Це вже більше. Дивіться, ну, знаєте, класична історія про розп'ятого хлопчика Славянська, до речі, мені здавалося, що ми вже настільки, знаєте, вакциновані від таких втручань, але коли я запитала своїх студентів цієї весни, то вони вже не знали цю історію, то нам, напевно, треба її нагадувати. Так ось, давайте пригадаємо цю історію. Біженка Славянська розказувала, riдаючи в екран першого каналу російського телебачення, про те, як наші військові знущаються над хлопчиком. Що для цього потрібно було? Знайти акторку, написати їй якийсь текст, і щоб вона це все говорила, там граючи емоції і так далі. А що зараз потрібно? Зараз потрібно просто комп'ютер, і навіть не потрібно програмувати чи щось, чи там якісь особливі навички мати. Просто декілька кліків, і ми вже маємо, ну, можливо, не таку якісну підробку, але підробку. Ця підробка може бути в вигляді відео, ця підробка може бути в вигляді підробного сайту, що теж дуже таким цікавим є інструментом. Тобто, умовно, ви знаєте там, не знаю, Huffington Post, а тут з'являється Houston Post, на якому постять фейки, або ви знаєте українську правду, а створюється народна правда, наприклад, яка постить фейки. Ну, але ж не всі знають, там, як виглядає логотип того видання, читають. А оці речі вже абсолютно автоматизовані, спрощені, і за рахунок того, що вони доступні і прості у використанні, вони дозволяють створювати просто нескінченні потоки фейків.
Для мене було відкриттям, що існує звіт Всесвітнього економічного форуму, в якому, зокрема, є там про глобальні ризики за 2024 рік, і там, зокрема, найсерйозніші загрози. Там вказано серед цього переліку однієї з це, зокрема, штучний інтелект.
Так, генеративний штучний інтелект, тобто, розумієте, кожна технологія, яка з'являється, вона може використовуватися і на добрі речі, і на погані речі. Але, на жаль, світ не встигає регулювати це все. Адже, ну, давайте подумаємо, як створювались наші закони, чи там правила співіснування, чи правила поведінки, так, вони роками, десятиліттями, століттями. А тут скільки, 1,5 року, там, ще нема 2 років, як ChatGPT є, а він вже використовується і в фейках, і в зламі акаунтів, і в виманюванні грошей, і так далі. Тобто це відбувається дуже швидко, і тому так, цей інструмент, ми ще не знаємо, як з ним жити, а він вже використовується зловмисником в абсолютно різних речах.
Ми можемо зараз сказати про якісь зафіксовані випадки використання генеративного штучного інтелекту, який зафіксований саме от у інформаційній війні проти України, і хто ним користується, власне.
Так, ми можемо, власне, приводом до нашої бесіди стала стаття в новинарні, ось опублікована вчора. Я, коли її писала, бачите, я багато знаю, як працюють інструменти, як їх використовують в світі. А для того, щоб зрозуміти, як в Україні, я звернулася до величезної кількості експертів, там більше 5 експертів, і фахівці з фактчекінгу, і фахівці з національного проєкту з медіаграмотності «Фільтр». Вони розповіли, що в перший спосіб – це боти. Боти, які просувають проросійські наративи, тобто вони там пишуть коментарі, ретвітять, там додають коментарі. Друге – спрощене таргетування, тобто відбір цільової аудиторії для поширення пропаганди. Третє – власне, фейкові сайти. Фейкові сайти, тобто створюється ресурс підробний, візуально він дуже схожий на відомий якийсь новинний сайт, і на нього автоматично генерується контент, який потрібний тим зловмисникам. І четвертий, такий дуже популярний, це діпфейки. Про діпфейки говорили багато експертів, і фактчекери, і представники компанії, яка займається ідентифікацією, компанії Mantis. Тобто створюється підробка відео,
Перервався зв'язок з нашою гостею. Надія Баловсяк з нами спілкується, ІТ-журналістка, дослідниця, доцентка школи журналістики та комунікації УКУ. Зараз ми повертаємо зв'язок з пані Надією. І пані Надія, прошу.
Так, так. Значить, які ще діпфейки з українськими військовими, тобто створюється відео, і військовий починає розповідати про те, як їх кинули, або про те, як в них немає зброї, або якісь речі. Або там дуже, дуже спростила ще один інструмент – переклад на потрібні мови. Тобто штучний інтелект робить це досконало, набагато краще, ніж там інструменти, які раніше існували. І завдяки цьому ми маємо просто величезні потоки фейків, які не завжди таргетуються, до речі, що цікаво, на українську аудиторію, вони часто таргетуються на закордонну аудиторію, тобто таким чином, щоб спонукати закордонну аудиторію робити все, аби нам не давали зброї, політики не підтримували і так далі, і так далі.
Що ми можемо сказати нашим слухачам та слухачкам в розділі про те, як вберегти себе від діпфейків, тому що я переконана, що певна частина аудиторії зараз дивиться на це все і розуміє, о, ну все, тепер взагалі не ясно, хто де. І якщо раніше ми говорили, чули точніше всі ці тези, та вони всі брешуть про політики, вони всі крадуть, вони там все продають, то це щось таке загальне і не намацальне. А коли ми говоримо про щось, що можна ще й подивитися на своєму телефоні, яке може бути достатньо правдоподібно зробленим, то тут узагалі може якось піти твердь під ніг.
Ну, ми коли з вами говорили, там обговорювали пошукові системи, і прозвучала у нас в бесіді така фраза, що не вірити нічому. Я її повторю, що не вірити нічому, а особливо, якщо ви бачите якісь, знаєте, є таке поняття емоційно забарвлена лексика або емоційно забарвлений контент. Якщо ви бачите там особливий якийсь вміст, який намагається бити на емоції, який намагається там викликати у вас сльозу, обурення і так далі, то може варто його припинити, дивитися, принаймні от зупинитися і спробувати подумати, а кому потрібно, кому, щоб ви це бачили, для кого, хто зацікавлений в тому, щоб такі наративи засіли у вас в голову. Ось, це перше, це для конкретної людини, ну і друге, світ все-таки придумає якісь інструментальні законодавчі рішення, що з цим робити.
Адже ну, рік великих виборів, вже півроку пройшло і вже використовуються діпфейки і різноманітні інструменти для поширення фейкової інформації. Що буде, коли ми наблизимося до виборів президента, я не знаю, особливо якщо згадати, що у нас такий прекрасний власник соціальної платформи Twitter, як Ілон Маск, сам поширює фейки про Камалу Харріс. Він це зробив буквально протягом останніх 2 тижнів декілька разів. Тобто, щоб і таких, як Ілон Маск, можна було за це покарати.
Ну, з законодавством, я думаю, що дещо складніше, принаймні мені так здається. З одного боку, можна встановити правила, але ж все занадто швидко розвивається. Чи це я собі фантазую?
Ні, ви правильно говорите, я ще раз повторю, розумієте, наші правила існування створювалися певний час, закони взагалі приймаються довго, а тут треба реагувати дуже швидко. Ну, в цій швидкості залишається нам сподіватися, що технологічні платформи самі будуть щось робити. Вони намагаються писати правила, в яких там вимагають вказувати, якщо це штучний інтелект, контент створений штучним інтелектом, щоб користувач це бачив, або там ще якісь речі. Намагаються. Тобто ніяка соціальна мережа чи велика технологічна компанія не хоче повторення ситуації з Марком Цукербергом і з Cambridge Analytica, коли інструменти Facebook використовувалися для маніпуляції американськими виборцями, тому що це дорого, це відповідальність в судах, це падіння капіталізації і так далі. Тобто вони самі будуть зацікавлені. Вдасться їм чи не вдасться, ми не можемо сказати, тому що ще 2 роки назад ми не знали, що таке ChatGPT, а сьогодні ChatGPT допомагає нам брехати просто в промислових масштабах. Просто в промислових масштабах.
Маємо повідомлення від дописувачки на Viber. Пані Ольга пише: «Дякую, пані Надія, за ці поради, але досі не розумію, як мені, моїй 73-річній матері, пояснити, що таке діпфейк і як припинити користуватися Viberом».
Ну, Вайбером користуватися не треба припиняти, це не є отакий погана платформа в порівнянні з іншими. А стосовно як діпфейк, а от вона, напевно, їй буде краще відома монтаж, знаєте, з таких старих радянських там якихось термінів, да, монтаж, кіномонтаж, то можу так пояснити. Тобто взяли і змонтували відео для того, щоб, по суті, що таке діпфейк? Береться і в уста людини вкладається певний текст, просто ще й малюється так, щоб артикуляція, тобто рухи губ, повторювали цей текст. Ну, це не є настільки унікальна річ, вона і колись теж робилась, просто зараз вона робиться швидко, просто і, в принципі, будь-ким, хто це забажає.
Я ще раз нагадую, що ми спілкуємося з ІТ-журналісткою, дослідницею, доценткою школи журналістики та комунікації УКУ Надією Баловсяк. Пані Надія, ми вже раніше з вами теж говорили на цю тему, але оскільки ми тут так змалювали штучний інтелект, і наскільки він жахливий і може бути руйнівним навіть, але ж знову ж таки відкидати його сенсу немає, бо він вже є, він уже тут, він працює, то що таке розумна робота зі штучним інтелектом? Як вона виглядає, як вона працює? Тому що я зустрічаю дуже часто тези про те, що, мовляв, не користуйтеся чатом GPT, ви його годуєте тим, що там даєте йому інформацію, і потім буде від того вам горе. Чи це так?
Знаєте, стосовно того, що ми годуємо і даємо інформацію, це <laughs> зараз предмет мого дослідження і буде стаття з цього приводу. На жаль, все, що є зараз в інтернеті, перетворилося на паливо для штучного інтелекту. Ви можете не користуватися чатом GPT, але він буде використовувати, наприклад, новини сьогоднішньої стрічки новин або дописи користувачів Твіттера чи Фейсбука. Тобто від того, що ви конкретно не будете це робити, цього нічого не зміниться. Розумне використання штучного інтелекту, я би дала дві таких поради. Перша порада. Якщо ви потрібно розуміти, що штучний інтелект галюцинує. Що таке галюцинація? Це коли він починає придумувати факти, яких не існує. Якщо ви спілкуєтеся з штучним інтелектом і ви можете перевірити його інформацію, або біля вас є фахівець, який може сказати, так, це він каже правду, або ні, це він бреше, то можна використовувати те, що він вам пропонує. Якщо у вас немає такої можливості, то не варто довіряти тому, що вам скаже чи ChatGPT, чи Gemini від Google. На жаль, вони галюцинують, вони придумують факти, і це придумано, перевірено вже мільйонами дослідників, журналістів, просто користувачів. Це перше. А друге, коли ви користуєтеся ним, ну а чому не користуватись? От елементарна річ, в мене там в холодильнику є якісь там залишки страв, щоб не йти в Google, я йду в ChatGPT і питаюся, в мене там є сметана, яйця там і так далі, що би я могла швиденько приготувати. Він вам напише, що ви можете приготувати, і це прекрасне використання. Ось. Але при такому спілкуванні важливо пам'ятати одну річ, ту, про яку пані Єлизавета сказала. Ні в якому разі не розповідайте йому щось конфіденційне. Навіть в угоді з користувачем І Google для свого Gemini, і ChatGPT підкреслюють, ні в якому разі не розповідайте конфіденційну інформацію, тому що вона може бути використана для навчання і для передачі даних. Новина сьогоднішня чи вчорашня. Журналіст Business Insider раптом побачив, що йому стали писати спам якісь невідомі люди, а виявляється, якимось чином ChatGPT дізнався його персональний номер мобільного телефону і комусь розказав при спілкуванні. Ось. Тобто, якщо ви хочете, щоб щось не дізнався, ні в якому разі не пишіть.
Нічого собі.
Тобто, пам'ятайте, що ну, все, що <laughs> ви скажете йому, може бути використано проти вас, навіть в такому форматі, як ви не очікуєте. Адже тому багато компаній забороняють використовувати ChatGPT просто для того, щоб їхні дані, чи клієнтські дані, чи такі дані, які несуть комерційну таємницю, не стали відомими на загал.
Маємо додзвонювача. Доброго вечора. Ваше запитання.
Леонид, изобретатель. В свое время я обслуживал вычислительные машины, в шахматы даже играл. Но сейчас настолько все продвинулось. Раньше нельзя было даже машину научить, чтобы распознавала человеческий голос, даже одну букву. А сейчас уровень такой, что даже текст понимается, отвечает на вопросы. Значит, для того, чтобы распознать искусственный интеллект, очень просто. Искусственный интеллект не обладает логикой. Задайте какой-то интересный вопрос логический, и в компьютера мозги поплавятся, он не сможет ответить вам. Логики нету у искусственного интеллекта. А все остальное он великолепно справляется. Обработка информации там и так далее. Так что вот.
Зрозуміло, дякуємо, пане Леоніде. Ось така порада, як, власне, боротися зі штучним інтелектом. Пані Надія, чи маєте як прокоментувати?
Ну, тут треба, знаєте, дати визначення, що таке логіка, які питання. Тобто, насправді, іноді він відповідає дуже-дуже добре і дуже правильно. Ось дуже великим проривом вважалось декілька місяців тому, коли ChatGPT навчився розв'язувати задачі математичні, які дають на олімпіадах. Ну, я так точно не скажу, які саме олімпіади. Зрозуміло, що мова йшла не якісь там серйозні математичні змагання, якісь середнього рівня, але це вважалось дуже таким великим проривом, тому що це вже говорить про якусь абстракцію. Тому тут треба сформулювати, що таке логіка і в якийсь момент. Але те, що поки що ми маємо дуже таке наближене поняття до того, чого нас чекає в майбутньому, це очевидно. Адже ще раз, ми говоримо про генеративний штучний інтелект. Що таке генеративний штучний інтелект? Уявіть собі машину, яка прочитала мільярди книжок, і просто вона навчилася складати з тих речень, які в цих книжках, відповідно свої речення. Вона вгадує, що ви Що ви його питаєте? Ось. А от коли ми будемо наближатися до так званого загального штучного інтелекту, тобто того, який може зробити висновок і дати прогноз, от тоді це буде вже набагато цікавіше і набагато небезпечніше. Але до цього ще далеко.
Ось.
<laughs> Да.
Клас. Дякую, дякую за ці слова, що до них ще далеко, тому що моя фобія щойно мала всі шанси ще більше загостритись, так би мовити. Дякую вам, пані Надія, за цю розмову.
Ні-ні-ні, то ще далеко, да. Ще далеко.
Це була розмова з Надією Баловсяк, ІТ-журналісткою, дослідницею, доценткою школи журналістики та комунікації УКУ. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.